Телеканал Миколаїв та кінотеатр Мультиплекс презентують.
Усім привіт! Ви дивитесь телепроект «TIME КІНО». З вами у студії Юлія Нерода. Про усі новинки кіноіндустрії ми поговоримо саме у нашій програмі. Зустрічайте напружений трилер, знятий на основі реальних подій з зірковим акторським складом від студії Universal Pictures під назвою «Еверест». Тож дивіться нові кінострічки у сучасному кінотеатрі, де багато залів. У головних ролях Кіра Найтлі, Джейк Джилленхол, Робін Райт, Джош Бролин, Сем Уортінгтон, Джейсон Кларк, Джон Хоукс, Майкл Келлі, Емілі Уотсон, Елізабет Дебік. «Еверест» – пригодницький фільм, драма режисера Бальтазара Кормакура, створений студією Universal Pictures у США та Великій Британії. 8 липня 2015 року було оголошено, що «Еверест» стане фільмом відкриття 72-го Венеціанського кінофестивалю. Спочатку прем'єра в США призначена на 16 вересня 2015 року, але пізніше була перенесена на 18 вересня 2015 року. В основі фільму лежать реальні події, що мали місце в Гімалаях в травні 1996 році. Тоді відразу три комерційні експедиції, у складі яких були як досвідчені альпіністи, так і туристи, які не мали досвіду підкорення восьмимісячників, здійснювали сходження на найвищу гору світу. Однак під час спуску декілька клієнтів потрапили в сильний буран, в якому загинуло 5 людей. Жертв могло б бути більше, якби невідомий альпініст Анатолій Букрєєв, гід групи «Гірське божевілля» Скотта Фішера. Він наодинці врятував трьох замерзаючих альпіністів зі схилу, не побоявшись ні бурану, ні нульової видимості. Сцена порятунку показана у фільмі.
Еверест.
Багатозальний сучасний кінотеатр «Мультиплекс» чекає на тебе для перегляду нової кінострічки «Еверест». З вами була Юлія Нерода. До нових зустрічей у програмі «TIME КІНО».